Мости через Дніпро є одним із найважливіших стратегічних об'єктів. І важливість Антонівської переправи, зокрема, як для України, так і для Росії, цілком зрозуміла. Тож не дивно, що цей міст торік став мішенню для хаймарсів, аби зламати шляхи постачання армії окупантів. 19 липня 2022 року Збройні сили України вперше завдали точний удар по Антонівському мосту, що стало повним шоком для загарбників. Давайте пригадаємо трохи цю всю історію.
Антонівський міст – один з найдовших і найвищих в Україні. Довжина майже 1400 метрів, ширина 25. Його зводили 8 років. По переправі за добу проїжджали до 10 тисяч автомобілів. Міст поєднував правобережжя та лівобережжя Херсонщини і фактично був головним маршрутом у Крим, чим окупанти активно і користувалися до 19 липня 22 року.
Вот сюда вот как раз вот эта яма с КАМАЗ. Видите, вот идет перекрытие сразу. Проезжай, проезжай быстрее! И дальше пошли сюда. Упала. Сюда вот ракета упала.
Шоковані колаборанти самі ж знімають відеодокази точних влучань. Наші військові підтверджують, це робота «Хаймарс». ЗСУ випустили 12 ракет, з яких 8 влучили по Антонівському мосту. Також було завдано удар по російському блокпосту з військовими та зброєю в районі переправи. Зрадники почали плакати, що їм тепер майже немає як переїхати Дніпро. Через вирви рух одразу обмежили, і там змогли їздити хіба що легковики. Про рух колон ворожої техніки навіть не йшлося.
Мост Антонівський – це, по суті, така ключова артерія для того, щоб противник міг проводити операції під Миколаєвом, тобто там дуже багато замикається комунікацій.
На наступний день гауляйтер Херсонщини Сальдо заявляє, рух Антонівським мостом закривають повністю. Росіяни поспіхом шукають фахівців, які б взялися залатати дірки. Зрештою вирішують на швидкоруч зліпити понтонну переправу та запускають пороми. Та усі плани окупантів хоч якось відбудувати пошкоджені інженерні конструкції знову ламають українські артилеристи. Після першого удару прилітає чергова порція високоточних ракет.
Наша артилерія відпрацювала саме по переправам для того, щоб неможливо було пересувати техніку, для того, щоб неможливо було перекинути її на правий берег ближче до лінії фронту, для того, щоб окупант не зміг підсилити свої позиції. Це насаме зараз найголовніше.
Після цього загарбники вже не намагалися відновити дорожнє покриття. І в ніч на 11 листопада 22-го вже самі навмисно зруйнували декілька опор і прольотів багатостраждальної переправи.
Хоча тепер рух переправою припинений, поблизу околиць мосту по обидва береги не вщухає канонада.
Звісно, що основний спосіб боротьби залишається контрбатареї. І до тих пір, поки ми не зможемо зачистити територію від ворога на достатню відстань, ми не можемо говорити ні про які більш активні дії, тому що ми розуміємо, з ким маємо справу, розуміємо, з якою кількістю ворога маємо справу, і розуміємо, що ті обстріли та потужність цих обстрілів, яка припадає зараз на цивільне населення, в принципі, спровокована ось цією всією шуміхою, вибачте за таке слово, навколо так званих просувань сил оборони. Треба розуміти, що за всім цим страждають в першу чергу мирні люди.
Територія на багато кілометрів навколо Антонівського мосту нагадує випалену пустелю. Тут майже нереально знайти бодай одну вцілілу будівлю. Мирних мешканців вже давно евакуювали. Штурмові групи по обидва боки Дніпра намагаються взяти під вогневий контроль цю місцевість, бо усі розуміють, переправа – один з головних важелів, які впливають на контроль цілого регіону. Олександр Храпач, телеканал «Київ».